Ісус Христос, будучи Сином Божим, будучи сотворителем всього створеного, але каже до апостолів, що Він серед них як служитель, бо перед Тайною вечерею бере Христос умивальницю і рушник і йде вмивати ноги апостолам. Так робили у сім'ях, так робили у родинах, але це виконував хтось найнижчого стану, слуга або дитина батьків, чи внука дідів і бабусь. А це така наша гордість, наше достоинство завжди високе. Апостоли на дорозі суперечилися, хто між них найбільший. І ніколи ніхто не хотів поступитися місцем. І коли прийшлося на Тайній вечері, треба було зійти на коври, бо горниця Сіонська, в якій вечеру проводив Ісус Христос, була устелена коврами. І там треба було помити ноги від дороги, бо ходили босяком. І треба було обмити порохи, які набрали з дороги. Але оглянулися апостоли, нікого не було меншого. Всі були великі. І тоді Христос пішов, узяв умивальницю і пішов умивати ноги. Оце наше достоинство всьому, а у всьому покладено, і ми ніколи не хочемо нікому поступитися місцем. Але Христос сказав, що у загробному світі перші будуть останніми, а останні, хто вміє в Бозі перебувати, будуть першими, бо це треба, першим треба вміти. Першим іде той, хто вміє, ну, нехай на весіллю. Перший має бути староста, і він мусить знати, що де заговорити. На міркуваннях про війну теж мусять бути перші ті, хто знає, як війну вести, як війну зупинити, там мусять бути перші такі. І оце тут у церкві, у Бозі, мусять теж бути ті перші, хто вміє віддати першу честь Господу Богу, а не собі забирати чи класти свою дитину. Приходили нараз батьки, що дитина хворіє. І так дивишся, слухаєш цю людину, і тоді робиш висновки, що людина не Богу першу віддавала честь, а першу честь віддавала дітям. Бо можна було чути таке, що приїхала дитина з школи, а її треба було заготувати на дорогу, з собою взяти, і хай би відпочила, і я вже не могла піти, не міг піти до церкви, бо треба було, тобто дитина стала на перше місце або відійшов на друге місце. Потім ми запитуємо, а чого діти невдахи? Ну, вони ж всюди мали бути на першому місці, а тут нема вже першого місця для них, бо вони відстають розумом, не дає небо. І оце багато разів так, що людина хоче не клясти, вже нібито таку праведність відкриває сама в собі, а потім хтось там образив дитину і мусила захистити дитину, і пішла клясти. Знову ми не вміємо стояти у достоїнстві, але займати останнє місце, бо тоді Господь Бог таким віддасть перше місце. Ну, це апостол Петро, коли Ісус Христос відійшов в околицю Кесарії Филипової на безлюддя, бо туди вже були чужі люди, не ізраїльтяни, і вони вже не побігли Ісуса Христа слухати. І тоді Ісус Христос запитав апостолів, за кого Ісуса Христа вважають люди, на однині лише з 12. І апостоли кажуть, одні за пророка Єремію, інші за іншого пророка, за Ілію. А Христос питає, а ви за кого мене вважаєте? Апостол Петро умів консолідувати думки багатьох, і тоді від імені багатьох, як здатний перше слово сказати, каже, ти є Христос, Син Бога Живого. Ісус Христос це одобрив, схвалив, але аби Петро не запихатів, то Ісус Христос каже: ти блаженний, Петре, але це не ти, наскільки мудрий, що ти це годен збагнути. Це Отець Небесний тобі дав таку думку. Це так, якщо Господь Бог справді нам у таких випадках подає думки, то тоді ми собі не маємо права приписувати таку мудрість, бо ми впадемо в зарозумілість. А треба віддати честь Господу Богу, який нам дає такі думки. Ото апостол Петро хотів бути першим, але Христос попередив його: Петре, ще півень тричі не заспіває, як ти тричі мене відречешся. Це так якось, це як Ісусу Христу властиво казати все глибинно, але так якось воно ще півень тричі не заспіває до ранку, як ти тричі мене відречешся, а хочеш претендувати на перше місце. Ми з вами вже говорили якось, що Господь Бог не поставив за святість предмет першості, бо не всі вміють бути міцними, не всі вміють стрибати найвище, як у спорті, не всі вміють найкраще заспівати, бо це таланти розсипані. Але бути простим усім доступно. І ото Господь Бог, ми з вами теж вже говорили, що Господь Бог могутній, Господь Бог премудрий, створив світ неповторний. І мільйони чи мільярди створінь створив і кожному дав окреме життя, своє харчування. А сказати харчування, це треба відповідно до того створити уста, шлунок і дати шлункові здатність перетравлювати цю, що з'їв, і набувати тіло, зростати. Все це треба вміти було подати, бо так сказати, що створив ти це, ми так вміємо сказати, що я собі пошив одяг. Це простіше, але бо як сказати, що я собі зробив обув, там уже складніше, там вже треба мати форми, Треба вміти стиснути і натягнути. Тут вже складніше, ніж пошити одяг. І це вже не всі вміють зробити. Отже, Господь Бог захотів, щоб ми не, ну, показав Господь Бог в Святому Письмі, що Самсон був найсильнішою людиною. Господь Бог міг дати таку силу всім людям. Але навіщо, як Господь Бог невеликою силою створив потребу, запрос невеликий, і людині вистачає оцієї крихітної сили, яку кому Господь Бог дав. Але міг подати таку силу всім людям, як Самсонові. Але навіщо? Отут Господь Бог не робить нічого нерозумного, а відповідно до потреби. Ну і Святе Письмо каже, що єдиний чоловік був наймиловидніший, це Авесалом, син Давидів. Дуже гарний і густий волос мав. І дуже, ну, як сказати, себе святочно носив. Миловиднішого, як він, не було, і він один раз в році стриг волоси, і волоси мали якусь там певну вагу, яке ні в кого не було. І знову можемо запитати, а навіщо всіх так декорувати миловидно? І що воно дало Авесалому? Воно Авесалому дало тільки гордість. Авесалом стає вбивцею брата. <clears throat> Авесалом піднімає бунт проти батька, і Авесалом ганебною смертю вмирає, бо створив війну проти батька. А коли він їхав на ослі, а дуб був низько, та й оці миловидні гарні волоси зачепилися за дуба, і він на гіляці повис, осел, на якому він їхав, з-під нього вийшов та й залишився сам, а він так висів, а потім його там стрілами пронзили з лука, та й скинули і закидали камінням, і всі ті почесті, вся та миловидність ні на що не придалася. Але, дорогі брати і сестри, хто вміє, хто хоче втілити в собі простоту, той піднесеться найвище. І Христос, коли прийшли апостоли на вечеру, де Христос мав подати таїнство причастя тіла і крові, Ісус Христос Побачив, що серед апостолів не знайшлося нікого меншого, і бере умивальницю і йде мити апостолам ноги. І каже: всі ви кажете, що я Господь і учитель ваш, але я ваш учитель і Господь обмив вам ноги. І дає Христос не настанову, не приклад, а обов'язок. Робіть так у себе, всіх обслужіть так, як можна найпростіше, і тоді будете великими у Бозі. Ото, дорогі брати і сестри, Ісус Христос за лічені години має померти і докінчує усе, що найсвятішого ще може подати, аби світ мав чим користуватися, аби люди могли здобувати перші місця, бо коли мама Соломія, мама апостолів Якова і Івана, просила Ісуса Христа, щоб Ісус Христос визначив перші місця її синам Якову і Івану. Ісус Христос каже, це не можна дати. Там хто заслужить, хто зуміє побудувати в собі оту простоту, найближчу до простоти божественної. Тільки той може це місце зайняти. Оце з тою метою була війна між ангелами, бо Господь Бог створив різної сили, різного достоинства, прикрасив, декорував, а місце на всю вічність мусили ангели самі собі визначити за своєю ревністю. Ми вже з вами говорили, що хтось боровся за честь Божу і за честь імені Божого, а себе не пам'ятав. І у цій боротьбі виробляв розум найближчий до Бога. Як ім'я Боже найбільше піднести в честі? І оце, коли це визрівав в цьому, роздумував, значить, визрівав і піднявся на найвищий рівень. А ті, що казали, ну, треба честі Богу, але і себе треба не скривдити. І шукали своє ім'я в Бозі. І ті вже зайняли нижчі місця, ще зайняли місця у Царстві Небесному. Ну і так є серед нас людей, воно і нині ті, що хотіли мати Бога, не зв'язували себе, як каже апостол Павло, путами життя, тобто сім'єю, а йшли шукати Бога. А шукати Бога – це означає йти в монастир і вправлятися в любові Божій, так як ми говорили за ангелів, що ангели шукали, як зберегти честь імені Божому. І в цьому визрівали і прогресували, піднімалися на найвищий рівень. І це так роблять у монастирі, хто хоче, хто шукає любові до Бога, той визріває. А хто пішов у монастир дожити або не мати клопоту з сім'єю, цей живе в монастирі, щось буде мати, так як і сімейний, хто вміє бути батьком сім'ї, вміти виховати, якусь честь буде мати. Апостол Павло цю честь порівнює, що гідні дівственники, монахи набудуть честь сонця, інші слабіші місяця. А потім апостол Павло каже, зірка від зірки різниться у славі. І так буде у Воскресінні. А якщо ви ще хочете знати, то ми, кожен з нас багато має спокус з сусідами, з братами, з сестрами, з мамою, з батьком, з церквою і самим собою. І кожен визріває на якийсь рівень. А в загробному світі там буде кожен мати своє єдине ім'я і єдиний рівень зросту в святості, хто буде вартий бути серед святих. І цей буде мати єдине ім'я і ні з ким не буде суперечитися, ніхто його місце не займе, нічиє він не посяде. Воно буде єдине, і воно принесе задоволення, бо стати вище, ближче до Бога ми не встоїмо, ми не будемо вміти ті позиції захищати, виконувати ті обов'язки, які у славі небесній будуть покладені на людину. Треба визріти на цей рівень. Отже, Ісус Христос визрівав бути царем неба і землі, тобто і небесних духів бути царем, ангелів і бути царем людей. І ото Христос найпростішу людину обслуговував, зціляв і сліпих, і хромих, і глухих, і німих, і всіх Христос цінував і допомагав. А ще як допомагав? Батько сина лунатика, який на новомісяча мучився, опанований нечистим духом, здавалося вже, що злий дух умертвив його. Але Христос не гордував нахилитися, взяти хлопця за руку і підняти, влити в нього силу. Оце Христос такими крупинами здобував собі гідність і честь Царя Небесного роду людського. Кожному одному послужив, щоб показати, що Він нікого не забуде, не покине, не зневажить у Його царстві, і то на усю вічність. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос всюди всім, як міг, служив. І навчив нас, як служити, і показав, що перші будуть останні, а останні перші. А апостолам казав, що ви називаєте мене Учитель і Господь, і це ви добре робите, бо так є. Але я, вчитель ваш і Господь, <clears throat> обмив ваші ноги. Навіть Петро був збунтувався проти Ісуса Христа. Невже тобі вмивати мої ноги? Христос каже, <clears throat> як не вмию тебе, не будеш мати частки зі мною. Ні ноги, ні руки, ні голову. Ісус Христос каже до апостола Петра, все інше чисте, І ви всі чисті, але не всі, бо знав Юду, який вже забруднив себе злим духом. І каже Христос, лишається лише ноги обмити, лише треба перед Отцем Небесним виправдати, а це може зробити тільки Ісус Христос таким приниженням, яким Він обмив ноги апостолам тут на землі. Тобто Ісус Христос за кожного з нас у загробному світі буде благати Отця Небесного, щоби нас помилував і прийняв у оселі небесній. Оце приниження Христос приймає, щоби бути царем, а коли Христос переможе смерть лжепророка і звіра, і їх вкине в огненну смерть, так смерть лжепророка і звіра, тоді Христос своє царство здобути приведе до Отця Небесного і віддасть царство в руки Отця Небесного, і тоді Отець Небесний буде наді всім і всіх вдоволить всі блага на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.